Щоб перемогти хворобу, потрібно точно встановити діагноз. Щоб перемогти у двобої зі злом, важливо називати речі своїми іменами. Цією постановою український парламент на законодавчому рівні офіційно визнає, що в основі російського режиму лежить новий різновид тоталітарної ідеології та практики – рашизм. У заяві Верховної Ради йдеться про те, що рашизм ґрунтується на традиціях російського шовінізму і імперіалізму, практиках комуністичного режиму ес ер ес ер та німецького націонал-соціалізму. Це дуже важливо для розуміння природи зла, з яким зіткнулася Україна і весь цивілізований світ. Тому що нинішня війна – це не просто війна Путіна. Ідеологією рашизму глибоко просякнуто все російське суспільство. І хоча рашизм наслідує світогляд і естетику гітлерівського і сталінського режимів, його коріння набагато глибші. Рашизм міцно настоявся на особливостях російської державності і культури, задавнений у соціальній ненависті, неподоланих імперських амбіціях і агресивному реваншизмі. Засуджуючи реванш... рашизм, ми констатуємо, що розв'язана проти України війна є його прямим наслідком і закликаємо світову спільноту об'єднати зусилля для подолання загроз, які рашизм несе для миру і безпеки усього людства. Підтримавши цю постанову, Верховна Рада зробить важливий крок для поширення у світі розуміння суті й причини цієї війни, а отже і до наближення перемоги у цій війні. Слава Україні!